Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, <clears throat> коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо з вами про те, як з Андрія Сахарова в Радянському Союзі намагалися зняти звання академіка, тобто позбавити його звання академіка. Так, це дуже є дві версії, які я чув у Москві від тих людей, які працювали безпосередньо в ось цій сфері. Так, в свій час. Так ось, професори і академіки нерідко є людьми веселими і винахідливими. Якщо вони до цього і не показують це привселюдно, то всередині в них однозначно сидить веселий і грайливий біс. Спілкуватися з ними в робочій обстановці буває нелегко, інтелектуальний вантаж є доволі важким і виснажливим для нервової системи, тому багато з них є людьми нервовими і запальними. А ось потрапивши з ними до якоїсь, скажімо так, неформальної обстановки, або спостерігаючи за ними в екстремальній ситуації, можна отримати заряд бадьорості на все життя. Я є вихованцем аспірантури Академії наук, і багато років тому, коли я був молодий та гарний, ну нині, як ви бачите, я лише гарний, тема моєї кандидатської дисертації вимагала від мене постійних і протяжних відряджень до Москви. Там я жив в академічному гуртожитку в самому центрі столиці на вулиці Горького. Цей готель чомусь мав неадекватну назву «Якорь». <laughs> Це була така собі двоповерхова дореволюційна споруда з великими кімнатами, де мешкали по 10-15 осіб. Сюди приїжджали відрядження з різних галузевих міністерств і відомств, а також до їхніх секретних лабораторій і заводів з усієї країни молодші наукові співробітники, інженери, лаборанти, аспіранти тощо. Вони займалися дослідженнями в усіх відомих галузях знань, в тому числі і військово-промисловому комплексі. Так, по вечорах ми збиралися усією кімнатою за столом, з горілкою і примітивною закускою. Саме тоді я й почув декілька цікавих історій. За роки перебування в Москві від різних людей я навіть довідався про існування декількох відмінних трактувань одних і тих самих подій.
Наприклад, мені відомі дві версії, як у Радянському Союзі намагалися зняти з Андрія Сахарова звання академіка та що з цього вийшло. Так, першу версію мені розповідав учений, наближений до команди академіка Курчатова, який керував термоядерною програмою в Радянському Союзі. Останній був присутній на тому засіданні президії Академії наук Радянського Союзу, яке мало вирішити долю Сахарова. Головував президент Академії академік Александров. Це той, який народився на Київщині, на хуторі з вельми веселою назвою Великі Гуляки. Саме Александров, творець атомних електростанцій в Радянському Союзі і тричі герой соціалістичної праці, розповідав землякам, що Чорнобильська станція під Києвом настільки безпечна, що він готовий під нею поставити розкладачку і спати на ній. Щоправда, свою звірячу погрозу він так і не виконав. Андрій Сахаров, один із творців водневої бомби в Радянському Союзі, був теж тричі герой соціалістичної праці, лауреат всіляких сталінських і ленінських премій. Він не лише усвідомлював весь жах зброї, яку створив, але й почав активно виступати так проти самого державного ладу Радянського Союзу, який замірився перетворити світ на ядерний попіл. Так, цього йому не могли пробачити, тому швидко позбавили всіх звань і нагород і хотіли забрати і звання академіка. Але тут виникли проблеми. Формально цього наукового звання Андрія Сахарова могла позбавити на своєму засіданні лише президія Академії наук. А вона складалася з видатних, відомих і шанованих у світі вчених, серед яких були і лауреати Нобелівської премії. Це були непоступливі, впевнені в собі люди, внесок яких в світову науку був неоціненний. Академіка Александрова викликали до ЦК і вимагали від нього винести питання зняття звання академіка з Андрія Сахарова на найближче засідання президії, що він і зробив. Ну, нібито, скажімо так, президент заявив наступне, ну, те, що мені розповідали. Так, це по першій версії, так би мовити, серйозній.
Мовляв, на мене тиснуть, самі знаєте звідки, і вимагають, щоб ми прийняли безпрецедентне рішення, тобто позбавили Андрія Сахарова звання академіка. Підкоряючись тиску, я ставлю це питання на ваш розсуд. І тут взяв слово лауреат Нобелівської премії академік Капіца. Ну, Копиця, це ж <laughs> зрозуміло. В Москві це все намагалися перетворити на свій лад. Так. От і він що сказав, цей Копиця? Чому це рішення ви називаєте безпрецедентним? Запитав він. В 30-ті роки на вимогу Гітлера Німецька академія наук виключила зі свого складу Альберта Ейнштейна. Так. Так що ми з вами не будемо оригінальними. <laughs> Після такої заяви поважного і відомого у світі академіка питання з порядку денного було знято. Андрій Сахаров залишився академіком, а значить, міг користуватися всіма привілеями, якими були в Радянському Союзі наділена ця категорія працівників науки. А це страшно дратувало тодішніх можновладців. Чому дратувало? Ну, платня академіка була довічна і за радянськими мірками дуже висока. Крім того, при Академії наук для академіків і членів-кореспондентів існували спеціальні закриті для загалу крамниці, де вони за низькими цінами могли отримати якісні продукти харчування, одяг, автомобілі. В Радянському Союзі практично всі види товарів були у великому дефіциті, і їх потрібно було не купувати, а діставати. Цікавий факт, про який повідомив сам Сахаров у своїх мемуарах: у день, коли його вислали до міста Горького, тепер Нижній Новгород, він, збираючись на роботу, викликав по телефону з Академії наук машину, яка мала доправити його до інституту, привілей, так, і мав заїхати до спеціальної крамниці за сметаною. Привілей. Для цього він взяв з собою скляну банку. В Радянському Союзі, навіть маючи гроші, замовити додому чи піймати на вулиці таксі було великою проблемою. Так як і купити в крамниці сметану. Нині це здається неймовірним, і багато хто в це не вірить, але тоді було саме так. Не кажучи вже про останні роки існування Радянського Союзу, коли в крамницях взагалі зникли будь-які товари, навіть найпотрібніші так званим радянським людям. А що найпотрібніше? Хліб, горілка, сірники і мило. Це <laughs> чотири, так. От такі речі. Зовсім іншу версію, набагато веселішу, розповідав мені вже інший вчений, який в свій час входив до науково-інженерного оточення академіка Александрова.
Нібито Александрова таки змусили винести це питання позбавлення Андрія Сахарова звання академіка на засідання президії. Ну, так це й було. Так. І був на вікопомному в лапках засіданні присутній представник ЦК, ну, що більш ймовірно, так, який мав прослідкувати за виконанням цього рішення партією. Александров пояснив присутнім суть справи і надав слово представнику ЦК. Той вийшов на трибуну і почав говорити приблизно так. Наступне. Товариші, як ви знаєте, член Академії наук Сахаров займається антирадянською діяльністю. Як член Академії він мусив би перейматися наукою, а не політикою. Член Академії Сахаров фактично втратив з нею зв'язок. Член Академії наук Сахаров вже не є працездатним. Пропоную президії Академії наук позбавити свого члена Андрія Сахарова звання академіка. Ну і, звичайно, що серед цих всіх академіків піднявся, а за нею слышен ропот. <laughs> Так, ну що це таке? Ну, ви нас не поважаєте, що ви прислали до нас отакого? <laughs> Таку людину, яка отак такою мовою розмовляє, як такий канцелярит. Ну треба ж когось розумнішого. Ну, все-таки ж сидять непрості люди, ж це ганьба. Так. Ну і це все відчув нібито академік Александров, президент Академії наук. Отже, після того, як представник ЦК сів на своє місце, слово взяв президент Академії наук, академік Сахаров. Ну, не даремно ж він походив із хутора Великі Гуляки. Кажуть, що він уже тоді був невиліковно хворий і, ну, фактично міг робити, що хочеш, тому що там лікарі сказали, декілька місяців залишилося, так. <laughs> Не знаю, чи він щось випив, чи він просто вирішив під кінець життя хоч раз пожартувати, то нібито веселий президент з серйозною міною на обличчі нібито сказав, що не лише в Академії наук є член, але й в нього самого. Він теж уже багато років непрацездатний і втратив зв'язок із кращою половиною людства. Але я його ціную За багаторічну невтомну працю на добро і задоволення багатьох осіб кращої половини людства. Так. Член академії Сахаров теж зробив дуже багато хорошого для нашої країни і радянської науки. Його заслуги очевидні, і їх ніхто не може відмінити. Тому пропоную зняти це питання з порядку денного, за що всі, <laughs> як кажуть, дружно і проголосували. Який з цих двох варіантів є ближчим до істини, я не знаю. Немає вже й кого спитати. Ці люди відійшли в кращий світ. Але пам'ять про себе залишили. Прикладом про це і є дана моя оповідка. Всім українцям Україні в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги над цим вселенським злом, яке прийшло на нашу землю знищувати українців.